Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Настала чарівна пора – осінь. Відцвіли літні квіти, але почали розцвітати квіти осені. Чорнобривці, жоржини, хризантеми та айстри. Айстра – зірка осінніх квітів. Айстри бувають різних кольорів – рожеві, фіолетові, білі, червоні. Сьогодні ми намалюємо це диво осені – айстру. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усі качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Молодці! Для малювання підготуйте аркуш паперу, у мене жовтого кольору, але можна взяти і білий. Фарби рожева, фіолетова, зелена, жовта, пензлик, водичка та ватна паличка. Рожевою фарбою ставимо крапочки там, де будуть наші майбутні квіточки. Фарби не жалкуємо. Це ми намалювали рожеві, зараз намалюємо фіолетові. Із крапки з фарбою ось так протягуємо пряму лінію. І так по колу малюємо пелюстки нашим квіточкам. Так само малюємо фіолетові пелюсточки. Від крапочки протягуємо пряму лінію.
Зеленою фарбою малюємо стебельця нашим квіточкам. Методом примакування малюємо листочки. А за допомогою жовтої фарби паличкою малюємо серединки нашим квітам. На кожній квіточці ставимо декілька цяточок. Які гарні айстри у нас вийшли! Діти, бажаю вам успіхів у роботі, чудового та гарного дня! До побачення!